Ця книжка, здається, є вже у всіх моїх колег, і я, звісно, собі теж замовила. «Таймінг в анімації», новенький від ArtHuss. Це вже моя третя книжка від видавництва, яка допомагає планувати та реалізовувати анімаційні проєкти. Ділюсь враженнями. Таймінг – це базове поняття в анімації, буквально те, що надає руху сенс. Наприклад, ви можете намалювати коло і призначити його як мильною бульбашкою, так і металевою кулею. Але глядач може зрозуміти, що це, тільки тоді, коли побачить, як цей об'єкт взаємодіє з середовищем. Тут і вирішує все правильно обраний таймінг. Універсального правила для таймінгу в анімації не існує, тут все залежить від того, що саме прагне показати аніматор, і підказки беруться з фізики руху в реальному житті, плюс додаємо анімаційної карикатури. Саме про це йдеться в цій книжці. Автори Гарольд Вітакер, Джон Галас та оновлення від Тома Сіто проводять нас від підготовки та планування анімації, розбирають детальні схеми рухів і аж до фінального монтажу. Розділи маркуються окремими кольорами, що дуже зручно в пошуку. Так, з цієї книжки можна в деталях почерпнути знання про розкадровки, планування анімації згідно формату, в якому вона буде транслюватись, поняття попереднього та завершального руху, про особливості руху живих та неживих об'єктів, анімація ефектів, рух тварин та ходьба людини, створення емоцій та характеру персонажів, а також про синхронізацію зі звуками, артикуляцію при монтажі тощо. Книга корисна не лише для теоретичного вивчення, але й має прикладне застосування. Зображені схеми анімації буквально можна використовувати як шпаргалку безпосередньо при створенні своєї роботи. Видання, як завжди, якісне, я обожнюю ці гладенькі сторінки. Ця книжка займає гідне місце на поличці кожного аніматора, незалежно від жанру анімації, адже таймінг – це база створення будь-якого руху. Тож дякую ArtHuss за поповнення корисної колекції.